Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачну мариновану скумбрію. Вона смачна, має дуже фантастичний смак, маринується дуже швидко, за одну добу і вже готова. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Приготування нашої скумбрії починаємо з приготування маринаду. Для цього в ємність кастрюлю я налила 1 літр води. Додаємо сюди за рецептом ось такі стопки, стопка солі, стопка цукру і стопка оцту. Я зважила, стопка солі це буде 95 грамів, стопка цукру це буде 85 грамів, стопка оцту це буде 85 міліграмів. Далі в наш маринад додаємо лавровий лист, перець духмяний і перець горошком. Також в маринад додаємо 1 чайну ложку насіння гірчиці. Ставимо на вогонь для того, щоб наш маринад закипів. Поки готується наш маринад, ми приготуємо нашу рибу. Для цього рибу потрібно почистити, вийняти серединку киші, гарно вичистити серединочку, відрізати плавники і нарізати ось такими шматочками, щоб нам було зручно подавати до столу. Та перекладаємо в ємність, в якій ми будемо маринувати нашу рибу. Таким же чином будемо нарізати і цю скумбрію. Маринад наш закипів, виключаємо і ставимо в холодне місце для охолодження. Охолов наш маринад і охолодженим маринадом заливаємо нашу рибу.
Трошки маринаду залишилося, але перчик ми весь виберемо і також положимо до нашої рибки. Закриваємо нашу рибку кришкою і ставимо в холодне місце на одну добу. Через одну добу можемо куштувати. Пройшла доба, і наша рибка вже готова. Зверніть увагу. Красива і смачна. Соковита. Дивіться, повністю приготована. А смак просто фантастичний. Приготуйте таку рибку, замаринуйте цю скумбрію, це дуже смачно. Якщо вам цікавий цей рецепт і ви скористалися моїми порадами, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.